Догадайтесь, де ми? <laughs> Після школи ми поїхали в Костко. Поїли вже хот-доги, поїли картошку фрі. Тут дуже смачна. Привіт. І от воно це, весь магазин. Він там гігантський, да.
Це Ікеа. Просто все.
Ні, мені здається, яке є трохи більше. Та тут, і тут, тут моя мордочка. Добре, добре. І ще один. Давай.
Приветики все!
<laughs> Привіт, Никіт. Ми закупились Костко, тож треба. Ні, це нам Ліляна подарила цукерочки. Вона нас любить, вона нам постійно щось дарить. Давай, це курочка, це вже на завтра, бо ми тільки що хот-догів наїлись, постав на стіл. Це Максик сам собі купив.
О,
Так? <laughs> І ще там він якісь чіпси собі вибрав окремо. Це напої, вони ще не допили щось одна. Молочко взяли. Ставте молочко в холодильник, постав то. Молочко в холодильник.
Тут ми знаємо, що три тортика.
Молодці. Так, ми взяли три різних, тому що, по-перше, я хочу, щоб Макс попробував їхній чизкейк. Чизкейк в них не такий, як в Італії, не такий солодкий, але він дуже прикольний. Потім Канада торт. Тож Canada Day буде першого числа, тобто ми його будемо їсти на перше число. На Canada Day.
И мы можем еще поделиться, наверное, с Лилианой, если можно.
Можливо, поділимось, не знаю, подивимося. І оцей смак, вони дуже рідко щось нове роблять, здебільшого в них якийсь чизкейк і ще пару тортів. А тут і цей робили velvet червоний, і оцей зробили, і ми прям не втрималися і взяли всі три на пробу. Вот. Так що зараз ми будемо їсти оцей. Нічого, нічого. Окей, ми тоді відсуваємо поки торти. Дівулі, кладіть на стіл, що ми там купили. Все, все, все діставайте. Так. Давайте швиденько, швиденько. Все заснімемо і поставимо по холодильникам. Це мій улюблений лимонад. Ми того року купили одну єдину баночку, бо в нас вже три різних було. Ці три різні у нас цілий рік простояли, ми їх по чуть-чуть їмо, а цей ми з'їли за місяць. Він такий смачний, що ви собі не уявляєте. Все, сина в нас перевдівся, домашнє. Давай, Діаночка, Ельзюточка, що стоїмо наді мною? Давайте мені сюди продукти, я їх буду знімати. <laughs> О, суміш для панкейків.
Панкейки я
Ну, нам Максик часто робить панкейки.
Это Максима.
І там вже пачки лишили. Да, це Максик собі купив, да, добре. А це нам суміш, я навіть не знаю, де її ставити, вона така величезна, вона мені ніде не влізе.
Наслаждайся, Макс.
Поки що зніму її на підлогу.
Конечно.
Що там ще?
Тут должно быть мясо.
Давай, давай, давай. Все сюди, все сюди. Да, там дуже класне м'ясо і доволі дешеве, і тому ми взяли. Ну, і в них мало того, що ціна вон 28-37, так ще й, напевно, знижка там була на 5 доларів. Там майже на все м'ясо була знижка.
Брауніс.
Да, маленькі брауні, малесенькі, вони такі прикольні. Такі от, класні. Горішки. Я три рази там була, три рази дивилась на горішки, і всі три рази хотіла горішки. Синулька, напевно, це в морозилку, тому що ми взяли курку сьогодні. Творожок. Став сюди. Все на стіл став, кисенька.
Вкусный пирожок.
Будь здоров. Cottage cheese з Костко. Всі знають, в кого є в місті Костко, воно майже всюди є. Всі знають, що це класний cottage cheese. Давай сюди, клади. Взяла малим шортики. Вони подвійні, тобто оранжевий з розовим і жовтий і квіточки.
Лист. Где-то два один по всему.
Так. Один що?
А оно это, оно другое.
Два кольори. Так, давай цю штучку, клади. Оце в них новинка, я хотіла попробувати. Доволі непогано, з такими цукатами з папаї і фрукт.
Оно вкусно.
Так. Дальше слоєчки. Слоєчки в мене з горішком і яблучками, і я їх сюди кладу в себе. У мене тут поличка для слоєчок. Це в холодильник сир мали намазувати, бо в них же ж лагерь починається. Я думала, нарешті починається, що не треба сніданки їм робити, ну, ланчі, а тепер в них починається лагерь і знов треба ланчі. Все, більше нічого.
Кинг.
Доця,
Лайки, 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 лайки.
лайки ставте. Все, добре, ми закінчили, які ми молодці.
Пока.
Класно, коли мама троє дітей сіла, сижу, знімаю просто.
Я вас там лайкать.
<laughs> Всім пока, да.
Нет, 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 вас
Так, моя принцеса все робить сама, молодець. А ми ще забули сочки показати. Макс подивився на цінник 300 з чимось доларів, каже, тепер я розумію, як ти раз потратила майже 800.
Ну да.
Ну що, настало время торта?
Блин, не хватает стульчика.
Сейчас будет. Це самий смачний манговий тортик в моєму житті. Він, коротше, такий ніжний-ніжний, як мус. Він просто тане. Да?
Да.
<laughs>
Я же никогда не ела на
Всі довольні. Я теж такий ще ніколи не їла, але він цікавий. На нього зверху желешка, далі мус і далі дуже м'який хлібчик. Ну, цей коржик.